І так, ще один тест інвертора Foval, але цей раз на три тисячі. Значить, включили ми, як завжди, фен через ваттметр. Акумулятор у нас дванадцять і дев'ять показує, двісті двадцять шість вольт. До речі, це інвертор з двома розетками, чотири ю ес бі. Боком у нього два вентилятора. Акумулятор у нас звичайний кислотний на сто десять ампер часов. Значить, фан, фен у нас, вибачаюся, на півтора кіловата. Так. ер зет ка тисяча п'ятсот ватт. Ну, пробуємо. Працює. Вибачаюся. Не вмикнув ваттметра. Нічого страшного, перевіряємо ще раз. сто п'ятдесят ватт. Йдемо далі. Добавляємо потужності. п'ятсот двадцять вісім. Тепер зрозуміло, чому тисяча п'ятсот не потягнув. Він видав чотириста сорок вісім, а у нас п'ятсот тридцять два. Ну і вольтаж у нас просів до дванадцяти, видає ще двісті десять вольт. Ну і пробуємо дати максимум, що він покаже. І так, вольтаж просів на одинадцять і три, сто вісімдесят вісім вольт, дев'ятсот сорок два ватта. <clears throat> Звісно, ми більше з нього не видаємо, так як у нас провода на крабах, що, звісно, не можна робити, потрібно було поставити клеми, щоб отримати більшу потужність. Ну, працює, зараз вирівнюється вольтаж. Зменшуємо ще. Ось акумулятор у нас вже дванадцять і п'ять, вольтаж вихідний почав рости. Але справляється. Так що, думаю, якщо потужніший акумулятор і кращі провода, він видасть всі свої вати. Хороший інвертор. Вимикаємо, щоб понагрів. Ну, не нагрівся. До речі, він не гуде, хоча має два вентилятора.